А мого тата свого часу не прийняли в аспірантуру, бо сказали, що в нього націоналістичні вуса. Знаєте, мій шлях, моя творчість, вона е, з самого початку була дуже українська. Показати, що Харків – Україна, я українська співачка, я співаю тільки українською мовою.
Сьогодні з нами на зв'язку Марія Бурмака, відома українська співачка, музикантка, авторка пісень, а також народна артистка України. І ми сьогодні поговоримо про прийдешній концерт у Чехії. Вітаю вас, дякую за ваш час, за те, що під'єдналися.
Вітаю всіх, вітаю вас, дуже приємно спілкуватися.
Уже під час повномасштабного вторгнення ви вдруге у Чехії з концертом, але так сталося, що перше, вперше у Брно. І які, власне, ваші очікування від концерту саме у Брно?
Мені, звичайно, хочеться зустрітися з людьми, які там е, знаходяться, з українцями. Е, мені дуже цікаво і приємно, бо я е, ставила е, про ці концерти на своїй сторінці в Facebook повідомлення, і е, я навіть там є відгуки і є відповіді чеською мовою. Я чекаю всіх на, на цьому концерті, і я ніколи не була в цьому місті, кажуть, воно дуже гарне, і багато українців, багато українців, які там живуть досить давно, і, звісно, з початком повномасштабного вторгнення теж е, Чехія прийняла багато українців, і е, такі зустрічі, вони, як правило, дуже зворушливі, і їх чекають і, і люди, які приходять на концерти, і, звичайно, чекаю і я.
Я знаю, що ви співаєте польською, співаєте англійською. Чи готуєте ви щось особливе для Чехії, якщо можна розповісти про це?
Чеську мову я е, не знаю. Е, я думаю, що, можливо, щось буде і е, буде в планах. Інше, що дійсно ми готуємо певний сюрприз. Справа в тому, що я співаю декілька пісень на вірші Олени Теліги. Взагалі, е, в мене такий дуже розмаїтий репертуар. Е, є пісні, е, які люди пам'ятають, наприклад, «Лишається надія». Дуже давно я цю пісню написала, її пам'ятають. Е, «Сонцем, небом, дощем», «З днем народження сонце», пісня «Пробач», пісня «Не бійся жити», звісно. Але в мене є дуже багато пісень на вірші поетів розстріляного відродження і взагалі на вірші українських поетів. І для багатьох українських поетів Чехія і Прага зіграли дуже велику роль в їх долі, як от, наприклад, Олександр Олесь і Олена Теліга, яка жила в Празі, яка ходила в Народний дім. І, власне кажучи, коли я перший раз приїхала, ну, не перший раз з початку повномасштабного вторгнення, мені хотілося пройти по цих місцях, тому що я дуже високо ставлю і, і її життєвий подвиг, і її творчість. І от на концерті, звісно, я буду співати пісні на вірші Олени Теліги, зокрема, є така пісня на вірш «Махнуть рукою, розділять вино», і от цей, цей вірш готують, спеціально готується переклад, і ми думаємо його просто роздати переклад людям, які будуть у залі, можливо, будуть люди, які не знають українською мовою. І потім я збираюся цю пісню вивчити чеською, тому що і вірш дуже гарний, і пісня гарна. І е, звучатиме чеською, мені здається, вона теж е, ну, особливо. Тому е, я не знаю, чи я встигну до цих концертів зробити, тому що от зараз лише це перекладається. Але якщо говорити ще про якісь е, цікаві моменти і сюрпризи, то, наприклад, ми збираємося, але це в Празі, разом з дітьми із е, дитячої е, в, в студії «Паляниця», наприклад, зробити запис в студії. Але це вже по приїзду. А от дійсно записати е, пісню Теліги е, чеською, мені здається, і співати, можливо, в наступний раз, коли я приїду, я подивлюся, наскільки мені даватиметься мова. Якщо мені це вийде, я можу поставити листочок, хоча б один куплет я спробую заспівати. Тому що як зараз Чехія е, прихистила багато українців, так і тоді, насправді, е, вона вчилася там, Олександр Олесь жив в Чехії, був похований, е, декілька років тому його прах був перенесений в Україну. Тому е, Чехія дуже для українців завжди відігравала дуже важливу роль.
Я б хотіла ще поговорити про програми на польському радіо. Там у вас були і зараз відновилися дві програми «Не бійся жити», також «Зелена гітара». І я б хотіла з вами поговорити, більше, можливо, таке політичне питання, але з ваших от, відчуттів, чи змінилася підтримка поляків, тому що зараз про це всі дуже переживають, і певне напруження і в Чехії відчувається, але як ситуація, власне, в Польщі? Чи підтримують там надалі Україну?
Ми розуміємо, що в перший момент багато країн, і Чехія, а Польща, тому що перша хвиля українців, вона зразу в, в Польщу, Польща прийняла, власне, цю хвилю біженців, і я це, ну, я бачила, мені показували фотографії, потім дуже багато відео, коли були просто візочки мами залишали, коли люди перетинали кордон, їх зразу годували, намагалися прихистити. Зрозуміло, що ну, от прямо такий душевний порив, він не може бути постійно, тому що людям те, теж там не просто, теж буває складно. Ну і ще ми розуміємо, що там е, взаємини україно-польські, вони ніколи не були простими, і вони історично не були простими, і це насправді є. Тому е, Польщі величезна вдячність, що незважаючи на багато, на, на багато моментів, вони настільки по-дружньому себе повели. Що стосується от стосунків зараз, я зустрічала тільки, тільки підтримку, тільки, тільки дружня, е, е, власне, атмосферу. Навіть от такий момент вам скажу, справа в тому, що е, в польське радіо, а мої програми виходять ем, в, на польському радіо, це Україна, Українська служба польського радіо. І от е, спочатку е, це були тільки новини, потім це були е, навесні, це було, по-моєму, дванадцять годин ефіру, потім е, чотирнадцять і двадцять дві години ефіру. І мені запропонували, бо це велика кількість ефіру, і не було стільки журналістів, які б могли готувати. А я працювала і на радіо, і, власне, момент, що е, концерти, як, як правило, і особливо на початку, навіть якщо були якісь виступи, це були благодійні концерти. А в мене з перших днів брат пішов служити, один, через три місяці двоюрідний брат, так само він, і він і зараз служить. То Я згодила, звісно, і робила дві програми. Коли були у Польщі вибори, то на якийсь момент е, закрили взагалі суспільного мовника як такого, якщо ви знаєте. Ну, відповідно, закрили програми е, і українську, цю українську службу, але буквально за якийсь е, час, от за е, січень-лютий, е, цю службу поновили, і не просто поновили, а це цілий канал. І фактично виходить, що польське радіо має, це найбільший мовник поза Україною українською мовою. І е, ці програми виходять, я дуже вдячна, їх багато хто слухає, вони виходять в подкастах. Так що е, я відчула тільки, тільки приязне ставлення. А е, те, що, в принципі, люди бувають різні, ну, то це ми з вами знаємо, що є, є, є якийсь просто людський чинник, люди бувають різні. Але на рівні держави, на рівні країни е, це, це дружба і сприяння. І Чехія, до речі, також, і я, користуючись нагодою, просто дякую всій країні за, за таку підтримку. А те, що в кожній з цих країн є, наприклад, багато росіян, у яких своя логіка, і вони захищатимуть своє, то це ж ми розуміємо.
Абсолютно. І також я хочу ще запитати про еф ем Галичина. Ви стали музичною продюсеркою на цьому радіо, і там є дуже цікава ваша програма годинна, це про нове та найновіше. І от, власне, ви там якраз розбираєте нову музику, нові пісні, які виходять. Це дуже цікаво, тому що зараз дійсно багато українських пісень і важко вибрати для себе, що якісне, що неякісне. Якщо можете більше розказати про цю програму і як ви вибираєте взагалі пісні.
На радіо еф ем Галичина е, виходили, виходять і будуть виходити програми теж дві. Знаєте, я е, близнюки за знаком зодіаку, через те мене от, на польському радіо дві програми «Не бійся жити» і е, «Зелена гітара», дитяча програма. На, на е, радіо еф ем Галичина виходить програма «Нове та найновіше», це годинна програма, фактично прем'єр, і е, програма щоденна рубрика «Музика дня». Ну, знаєте, до чогось прив'язана, при, прив'язана до, до дат, або день народження, або якісь події. І це, от, власне, дуже суб'єктивна така маленька рубрика, але в тижні це так само десь, ну, двадцять, двадцять п'ять хвилин, виходить, це треба зробити. І е, рубрика цікава, але дійсно от прем'єри. Я справа в тому, що дуже багато слухаю музики і, і люблю українську музику, і дуже рада, що її так багато зараз. Тобто, фактично, це те, за що ми боролися, щоб е, українські музики писалися, щоб вона звучала, щоб її слухали, відповідно, артисти писали, і їм було де е, цю музику оприлюднювати. Тому радіостанції е, зараз е, ну, є іноземна, але більшість української, відповідно, ми це все чуємо. Е, і мені дуже цікаво дізнаватися, які є артисти, що вони співають, спілкуватися з ними, записувати інтерв'ю. І я так, власне, підбираю пісні на годинну програму щотижня. Українські артисти, єдине, що вони зараз почали писати пісні по дві хвилини, це такий світовий тренд, і тому на ці, на ці, на цю годину е, пісень десь вісімнадцять-двадцять.
Ну, десь отак от входить. Треба сказати, що прем'єри дуже цікаві. І мені дуже цікаво, коли, наприклад, ти когось чуєш, як от рік тому я почула виконавця Ості. Дуже гарний вокал у нього, такий специфічний гарний тембр. Він розповідав, що йому гуцульський дідусь розповідав казки. А потім раптом з'явився його дует, як ми розуміємо, з його дівчиною. Е, «Хто ти є?» Це, і це Клавдія Петрівна. А потім завірусилося в Тіктоці, і потім зараз Клавдія Петрівна зірка номер один, яку ніхто не бачив. І мені так само цікаво, бо, знаєте, люди, які не близькі до музики, вони, може, які, якісь моменти, ну, ну вони чують, а вони зовсім не знають аж так добре. Оця пісня, яка щойно з'явилася, ви, можливо, її чули, Артем Пивоваров, Клавдія Петрівна, «Ви барабан». І це ж пісня на вірш Георгія Шкарупія, це поета українського розстріляного відродження. І от такі моменти я просто розповідаю людям, тому що, щоб вони, почувши, вони потім зрозуміли на інших хвилях, хто це співає, і, ну, буквально якісь цікаві моменти. Так що ця програма виходить, її слухають, і мені дуже приємно, що ви теж про неї знаєте.
Дякую. Я також ще хочу прийти до, до Харкова, ви там народилися, і я хочу запитати, як місто зараз тримається, можливо, з розповідей ваших рідних, знайомих, які там перебувають, тому що зараз це місто досить сильно обстрілюється, сильніше, ніж раніше, і, можливо, у вас є якісь, от, якісь новини звідти.
Знаєте, Харків – це, е, Харків стоїть, тримається, і Харків – це рідне моє місто. Ну, я, знаєте, як, як там, там залишилась моя душа. Е, я в перший рік е, війни, е, я декілька разів була в Харкові. Цей рік я була небагато, тому що, чесно кажучи, поїздки Львів-Київ і поїздки з концертами, вони дуже багато забирали, ну, забирали і забирають часу. Зараз на радіо еф ем Галичина до Львова я буду менше трохи їздити, бо я програму робитиму в Києві з київської студії, і принаймні я вже е, сказала своєму братові, що я двоюрідному, що я от, ну, як повернуся з цієї поїздки, то я готова їхати в Харків. У нас дуже є цікаві ідеї з приводу е, там, ну, виступи для дітей, все. Я обов'язково хочу поїхати і поїду. А, а в Харкові е, залишилось, є е, багато моїх однокласників. У мене однокласник, е, він лікар-хірург е, Кирило Пархоменко, він оперує, і син його оперує, і вони оперують поранених, е, і він мені казав, що ну, всі не, всі не вийдуть. І є люди ключових професій, які залишаються. І те, що е, Харків бомблять постійно, ну це Київ бомблять, а Харків це взагалі. Тому, звичайно, це біль, це кожен, кожен раз це потрапляння ніби в серце.
Я так хочу, також хочу ще до цієї теми запитати вас, напевно, це всі питають, але ви з Харкова, але репертуар ваш український повністю, і наскільки я бачила з минулих інтерв'ю, у вас немає жодної російської пісні. Як так і, і чому, власне?
Знаєте, мій шлях і моя творчість, вона з самого початку була дуже українська, і, можливо, навіть ця ідея сильна така донести українство і не просто співати пісні, а я починала з пісень на вірші Олександра Олеся, Василя Стуса, поетів розстріляного відродження. Це для мене було важливо. Мене батьки так виховали, і мій тато, він вчився на історичному факультеті, мама вчилась на радіофізичному факультеті і біофізичному. Вони познайомилися в Харківському університеті, і батько на якийсь момент вирішив, що от наша сім'я, ми жили в центрі, вона має бути е, от, взірцем і прикладом того, що Харків – це Україна. Тобто він спілкувався тільки українською мовою зі мною. Е, і ми, ми говорили, він, ми носили вишивки, знаєте, коли це ще не було трендом, коли люди дивилися, їм було дивно. Е, а мого тата свого часу не прийняли в аспірантуру, бо сказали, що в нього націоналістичні вуса. Він все життя носив вуса, козацькі. І, е, власне, він е, давав мені такі настанови. Я вдячна батькам, що вони, ну, по-перше, заклали в мені от це, тому що це є такий дуже важливий стрижень. Е, не просто я, я співаю не для того, щоб розважати, тому це не є така поп-музика. Звичайно, є пісні і, і про кохання, і розважальні, і дитячі, які всі співають дорослі з задоволенням. Але саме основне це було показати, що Харків – Україна, я українська співачка, я співаю тільки українською мовою. Коли мені кажуть, казали раніше, а ти, а ти чому ти співаєш українською із Харкова? Тому що я українка, Харків – українське місто. Тому, знаєте, як от деякі українські артисти вибачаються, що вони співали російською, перекладають пісні, або вибачаються, що вони ходили в політику. Мені взагалі нема за що вибачатися. Я ніколи не співала російською і не збиралася. І, і саме, власне, хотіла своїм прикладом показати, що е, російська мова – це мова сусіда, який до нас вороже настроєний. І з дев'яносто першого року він не полишав е, бажання е, імперській Україну приєднати. Це те, що зараз ми маємо. Тому е, я, я виявилася права і, в, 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 цій, в цій стоїчності. Тому це не був простий шлях, бо пісні просто не брали на радіо, це не було трендом. Але внутрішнє переконання і внутрішнє відчуття того, що я робила так, як повинна була робити, воно в мене є.
Дякую. І ще наприкінці хочу вас запитати про Євробачення, яке вже ось-ось буде. Цього року розгорілася така дискусія, що це не на часі, не варто витрачати стільки грошей, грошей на цей пісенний конкурс. А ось яка ваша думка і щодо цього, і щодо цьогорічної пісні?
Ви знаєте, я е, вважаю, що мистецтво має силу, і це те, те, що Україна буде представлена на Євробаченні таким потужним номером, це дуже важливо, це ще є момент про Україну нагадати і щось е, сказати е, своїм виступом, е, що, е, що відбувається в Україні. Бо те, що ви на початку запитали, як ставляться поляки, як ставляться чехи, люди, які цього не бачать, і я, я розумію, це, це природньо людське, люди цього не бачать, вони не розуміють, як це, їх десь щось вже починає втомлювати все, але вони мають це побачити. Щодо е, артистів і е, Виконав, виконавець Джері Хейл і Альона Альона, в них буде дуже потужний номер. Коли був національний відбір, і я дивилася всіх, всіх артистів, а я вам скажу, що я десь декілька років тому, саме в той рік, коли перемогла Джамала, я була головою національного журі українського в Євробаченні. В кожній країні є голосування глядачів і є національне журі. І от було національне журі, і я була голова національного журі, і з того часу я завжди, от мені цікаво переслухати декілька разів всіх виконавців зараз, всі пісні. Тобто я вже знаю, хто де, хто співатиме, хто сильніший, хто який. Мій тато дуже любив дивитись Євробачення, і ми завжди дистанційно зідзвонювалися. Потім, знаєте, коли батька не стало в дві тисячі шістнадцятому році, ми е, завжди дивилися з братом Євробачення, саме в пам'ять про те, що тато дивився, і ми будемо дивитися. І е, цього року я одна дивитимуся, не стало мого брата, ви, може, знаєте. І я одна дивитимусь Євробачення, мій брат воював, він артилеристом був. Е, сама дивитимуся, для мене це взагалі має такий сакральний сенс. Так от я, коли був національний відбір, я не можу сказати, що я відразу була в захваті від цієї пісні, саме тому, що, ну, як то кажуть, як ім'я Боже надаремне, ніби не, кажуть, не, не треба вживати. То Діва Марія теж, ніби до чого це, ну, і поставити поряд Діву Марію і Мати Терезу, ну, є моменти, так, про, про які ми всі говорили. Але от днями я побачила поставлений номер, як це виглядає взагалі, як це виглядає, який головний меседж, Е, як, як Таня Муїньо, наша режисерка, поставила ніби ці, ми то розуміємо, що це як фосфорні бомби. Мені, до речі, я написала в Фейсбуці, і мені е, один військовий написав, це виглядає так, як летять фосфорні, фосфорні бомби. В Європі, може, цього не зрозуміють, але ми то розуміємо. Тому, е, звичайно, е, я всіми силами підтримую дівчат, дуже талановитих. Е, хочеться, щоб Європа, е, світ зрозумів, що вони хочуть донести. І всі українці, які будуть, які не в Україні, хочеться їх підтримати і голосувати. Знаєте, це що на часі, що не на часі, ми не знаємо взагалі. Ми все одно повинні зараз проживати своє життя. І, а Євробачення – це є можливість потужно ще раз показати те, що відчуває кожен українець, бо ми всі живемо під, під ракетами, під сиренами, під, от не так давно в Києві біля мого будинку за триста, за триста метрів прилетіло і вирва була така. Тому це відчуває кожен з України. І мені хочеться, щоб світ теж це відчув.
Дякую вам за цю розмову і до зустрічі на концертах у Чехії.
До зустрічі!